Ну, я вообще рисовал еще с детства, получается, когда маленький был. Ну, это отец привлек вниманием, что можно на стекло прикладывать лист бумаги и, получается, под него рисунок ложить и прорисовывать. То есть, ну, так учиться вообще работать с карандашом для начала.
Потім були уроки образотворчого мистецтва, художня секція, перемоги та перші місця на конкурсах. Але разом з дитинством для Анатолія скінчилася і свобода. У 18 років, скоївши подвійне вбивство, він потрапив за ґрати на довічний термін. Тепер його полотнами милуються лише співкамерники та тюремний персонал. Пензлі й фарби передають небайдужі, адже держава на таке гроші не виділяє, а рідні ув'язненого залишилися в окупованому Сімферополі. Малювання не єдине захоплення юнака. Ще він активно займається спортом і продовжує старанно вчитися. Говорить, якщо опанує юридичні тонкощі, зможе вплинути на свою долю, адже у його справі безліч прогалин.
Первые там показания у меня брали без присутствия адвоката, которые тоже уголовное дело занесли. То есть меня вот арестовали, через 4 месяца мне уже дали пожизненное, то есть довольно-таки быстро. То есть там особого разбирательства не было. Я не отрицаю своей вины, то есть моя вина, ну, безусловно, есть. Вот. Но я не согласен просто с тем, как мне, скажем, уголовное дело мое собрали. То есть со статьями, которые мне вменили.
Анатолій, як і більшість аналогічно засуджених, сподівається на допомогу юристів-волонтерів, що домоглися б перегляду міри покарання. Сьогодні існує декілька способів скоротити термін, в тому числі й за так званим законом Савченко, ба навіть звернувшись до президента за помилуванням. Прецеденти хоча й поодинокі, але останнім часом кількість їх зростає. Тенденція розповсюджується й на криворізькі установи.
На данный момент с нашего учреждения отправлены документы на двоих человек на помилование. Один пакет на одного человека уже в администрации президента находится в данный момент на рассмотрении. Второй только был направлен буквально на прошлой неделе.
Це підкріплює сподівання арештантів, адже протягом останніх 3 років відбувається значна лібералізація та гуманізація законодавства щодо засуджених до довічного ув'язнення. Тепер у тюремних стінах вони мають набагато більше прав, аніж раніше.
То вони мають право здобути освіту, мають право вступити до вищого навчального закладу, вони мають право отримати паспорт, мають право укласти шлюб, мають право відвідати довготривале побачення, вони мають право на здійснення телефонних дзвінків, на мобільні оператори телефонувати, право користуватися мережею інтернет, телефонувати у скайпі.
Хоча сьогодні єдиними серйозними нормами заохочення довічників до виправлення залишається переселення до загальної камери та допуск до групових занять, ув'язнені сподіваються на Мін'юст. А там натякають, що можуть ввести практику поліпшення заходів утримання, перегляду покарань та навіть умовно дострокового звільнення. Наразі уся структура на порозі докорінних змін.
Мы не разделяем пожизненных от непожизненных. Мы должны менять условия абсолютно для всех.
И условия их содержания, а также условия работы наших сотрудников, потому что наши сотрудники работают непосредственно на этих объектах.
Переступити цей поріг мріє кожен з 90 довічників, що утримуються тут. Віднедавна для декого з них це дійсно реальна перспектива. Андрій Чечель, Роберт Сіваков, підсумки тижня, Перший міський.